Панове, привіт! Ну що ж, дочекалися офіційної презентації EA Sports FC 24, де нам мали показати трейлер нової гри. Хто все пропустив, зараз коротенько хайлайти, найцікавіші моменти. А тим часом на тенісних кортах Вімблдона дуже гаряче. Чоловіки вже у півфіналі, жінки у фіналі. Там, на жаль, без Еліни Світоліної, але все одно топ-4 Вімблдона – це круто. Подивитися теніс такого рівня справді цікаво, а ще цікавіше стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів і нагадую, що для нових користувачів є крутезний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Triangles.
Трикутнички. О, R9 зачіска, то було кумедно.
Total football, tiki-taka.
Тільки так, а то я. О, все, моя FIFA буде. Ну, точніше, моя ea fc.
Now,
Good morning, good afternoon, and good evening.
Ну, я думаю, що good morning нам не пасує.
Welcome to Amsterdam. Considered by
Ей, я це бачив. Ви на що зараз забираєте ще 2 хвилини нашого життя?
90 years of packing the stands and putting you on the pitch.
Дайте ще цей підпис знову, це Frostbite Engine.
But it's time to get closer.
Так, шукайте свій чемпіонат тут.
To football.
Що таке Ліга F?
EA Sports FC is the world's biggest football club, and we know how important it is for fans to play authentically with their favorite league, from the passion of the Bundesliga, the power and tenacity of the NWSL, and the gloria eterna of the CONMEBOL Copa Libertadores, which suggests some big and exciting news for our fans.
<laughs> Ліга F це типу один сезон грає, після того вже її немає. І Press F. Стадіонів, до речі, маловато. 100 плюс. То одна англійська прем'єр-ліга, то вже їх 20.
So much news, in fact, that I'm going to need some help in sharing it.
Пара кубків у мене отут, так що не вистачає. Я їм не віддав на презентацію.
Please welcome to the stage an EA Sports ambassador, Alex Scott!
Хто такий Алекс Скотт? Амбасадор гри, але... Це жіночий футбол?
Luis Figo!
О, то вже наш контингент.
Didier Drogba.
Ну добре.
Didier, merci. Exclusive agreement with UEFA to share it with FC players for many years to come.
Бляха, 20 хвилин вже йдемо. 0 фрагментів геймплею. Ну, Ліга Чемпіонів у нас ще на сезон буде як мінімум, судячи з цього тону. Ого, то трофей ЛЧ зараз хтось винесе. Хто це? Ой-ой-ой-ой-ой. Роналдіньо. Нічого собі. Гравесен? Чи Коліна?
Development team, the interactive feature of the sport we all love.
Каменюка. Владика. Волдеморт.
When considering what matters most, start with Hypermotion V.
Точно. Реслманію.
This is the biggest step change in any EA Sports game, possibly ever.
О! Ну нічого собі обробили той гол.
Hypermotion V utilizes volumetric capture from more than 180 matches to build the most precise animations ever.
Hypermotion V. Приставка V — це щось новеньке? У нас до того було просто Hypermotion.
We can now see a play happen in real time in the Champions League.
О, починається, панове.
Days have those animations in our engine ready to drop into the game for you.
Анімації, яких ми ще не бачили.
Volumetric?
As they move.
Хіба зараз форма не рухалася, як ми грали в FIFA 23 Ultimate Team?
And Frostbite powers and all.
Але погляньте на детальний повтор FIFA 23. Хіба у нас тут приклеєні форми і не рухаються? Що новенького? Не знаю. Та й взагалі, коли ми граємо на дальньому плані, ну, де ми там бачимо, що рухається? Тільки на якихось там заповільнених повторах і кому воно взагалі потрібне. На жаль, EA не там сфокусовані, де хотілося би.
We've equipped footballers with their signature abilities, and we're calling those playstyles. So Sam Kerr without playstyles might miss the target. Sam, with the finesse finishing playstyle, clearly finds the back of the net. Take it from me. This is the best gameplay we've ever had.
Плейстайли то буде як трейти?
And we also have massive news in our modes.
З finesse-shot ами і без них.
It starts with Ultimate Team. And get early access on September 22nd if you pre-order the Ultimate Edition.
Дати збігаються. Ранній доступ 22 вересня і офіційний запуск 29-го.
And now,
Ну серйозно, Frostbite? Коли буде Unreal Engine, га? З якої це FIFA пісенька? Ну, з 14-ї? Ну, цей гол ми вже бачили з Ліги Чемпіонів. Ну та, оці плейстайли, це, я так розумію, трейти. Ребрендинг зробили. Бо він коли розповідав про плейстайли, то казав про finesse shot. Кулачками сейв. Щось нове. Ну і ось воно. Замість Луїша Фіго виходить Фігінья. А зараз, панове, дивимося уважно фрагмент реального геймплею EA Sports FC 24. Це все. Браво, EA. Чудова презентація геймплею, я такої ще не бачив. Пеп. Ти дивись. Він таки приїхав туди. Його величність. В піжамі? То ще той стайлер. То він все-таки на обкладинці. Поки ми думали, що та картинка, то обкладинка,
what do you think?
то тут нам сказали до побачення.
How did we do?
Ось обкладинка.
No, I like it, I have to say. I scored 5 Goals, so that's a good start.
Він каже: о, а це було з того матчу, де він 5 голів забив?
And also, I mean, it's a dream.
Він навіть так пам'ятає саме той move, але я думаю, він то уточнив до інтерв'ю.
Everyone knows that as a footballer and everything, it's a dream for every single guy that plays football.
Він би так не згадав.
And then to be able to be on the cover is
А він каже, що то мрія для кожного футболіста, хто грає у футбол, бути на обкладинці FIFA, ну тепер ea fc.
really nice. So I'm really happy and yeah, it's a really proud moment.
Я дуже щасливий. І це момент гордості. Він може собою пишатися.
Thank you, Erling, for joining us on this memorable day.
Ні, не йди!
Thank you, everyone. That's the end of the show.
Побудь ще тут з нами.
Goodbye from Amsterdam.
Що? Це все? Серйозно? То жарт? Розігрівся, думав, зараз піде контент. Бляха, нас кинули. Що за хрінь? Такого ніколи не було. <laughs> Гей! Слухайте, та вони раніше завжди показували, що там буде. Якийсь новий режимчик. Ми попрацювали над захистом, ми попрацювали над атакою. У нас там голкіпери тепер так відбивають, що аж пальчики дригаються. А тут що? Ми ні над чим не працювали, чи як то назвати? Ей! Не зупиняйся. Ей! Keep going! Єй! Поверніться! Три десь попередні роки точно. Останні вони завжди щось реально цікаве показували. Та, певна річ, ми всю гру не побачимо, але вже щось там собі трішечки уявити. Гра вже доступна до передзамовлення, і максимальна найкрутіша версія Ultimate Edition доступна за 3149 гривень зі знижкою 10% до 23 серпня. До речі, така знижка 10% раніше була доступна з підпискою EA Play, і, власне, вона працює, коли говорити про передзамовлення стандартної версії. Без знижки тут виходить 2400 гривень. До речі, минулого року мені вдалося аж 20% знижки отримати на Ultimate версію. 10 були, як і зараз, за передзамовлення, вони ще тоді купончиком у грі лежали, ну і 10 накладалося від EA Play. А зараз виходить, що EA Play тільки для стандартної версії діє. Ну і не знаю як хто, але я завжди беру максимальну версію Ultimate Edition, перш за все, тому що це ранній доступ до гри. 22 вересня отримають гру всі, хто передзамовляє саме максимальну версію, тоді як стандартна версія буде ще чекати тиждень. Чи варт це 700 гривень? Кожен, напевно, вправі вирішувати сам. Я вважаю, що треба віддавати і забирати, ну бо тиждень це, бляха, багато. Ну і як бонус в Ultimate Edition стандартно йдуть 4600 FIFA Points, які можна використати на драфти або одразу паки відкрити, поки гравці всі дорогі. А ще тут, як коли що давали, в минулій версії були герої, зараз якась кампанія Nike в Ultimate Team тут анонсована, як вона працює і що там за гравці, я не знаю, чи класні вони, чи ні, Я на них особливо не розраховую. І гравець команди тижня 1 якось мало. OTV нам давали раніше. Та, Ones to Watch були, а зараз просто з першої команди тижня, ну таке собі. Коротше, найцікавіше тут те, що на тиждень раніше доступ. Ну і 4600 FIFA Points. Так, я буду брати Ultimate Edition, якщо б раптом хтось запитався, але думаю, ви це знаєте і розумієте. Із цікавого я би відзначив те, чого не озвучували на презентації. В нас буде можливість апгрейдити якогось із гравців Ultimate Team протягом сезону, так що в нього буде рости рейтинг, в нього будуть рости стати, трейти, які тепер стають плейстайлами. Ну і, власне, прикиньте собі, наприклад, от гравці Шахтаря, Судаков, Бондаренко, вони є срібними, а як вони блискавично виступали на молодіжному Євро. І от ви собі таких умовних берете в склад і починаєте з ними там грати, виконувати якісь завдання, і вони будуть рости і дотягнуться там до рівня золотих карточок. Не знаю, скільки завдань треба буде виконати і наскільки швидко зможе рости така картка, але сама ідея цікава, тому що у вас буде нагода підтягнути рівень картки когось із своїх улюбленців чи тих, за ким слідкуєте в реальному житті. Ну і на цьому все. Показали нам справді мало, хоча нашу увагу тримали десь протягом 40 хвилин. Якщо моє відео вам сподобалось, де я підготував для вас найцікавіше, то не забувайте поставити лайк, пишіть в коментарях свої очікування від нової гри, яка, як на мене, буде просто логічним продовженням по геймплею FIFA 23. Ну і почуємось, побачимось, бережіть себе.